7 липня 2024 рік. Перед вами деревце нового для мене сорту під назвою Ваніла Кот. Такі красиві абрикоси. Мені подобається їхнє забарвлення. Сховалися тут в кроні ще тверді, але вже я один м'який знайшов. Смак неймовірний. Такий твердий абрикос дуже кислий. А коли вже він знаходиться вже в такій стані споживчої стиглості, ну ось, м'ягенький більш-менш. Ще не сильно, але вже починає розм'якшуватись. Білий м'якуш такий. Дуже солодкий смачний абрикос. Ваніла Кот. Бачимо, на сонці гарно вони забарвлюються. Коли м'якчіє, смак просто божественний.